Розкажи, як ти потрапила в Карітас?
Привіт! В Карітас я потрапила по оголошенню. З'явилося оголошення, що потрібен психолог, і я вирішила ним стати.
А скільки часу ти тут працюєш? І
В Карітасі я працюю 1,5 місяця.
ти працюєш з вимушено переміщеними особами, так? Чи не тільки зі всіма?
В основному це так, вимушено переселені особи, але також я працюю і з місцевим населенням, яке потребує психологічної допомоги, і також з працівниками Карітасу. Так.
Який найчастіше є запит зараз в людей, з якими, ну, можливо, ти помітила якусь системність якоїсь там, не знаю, травми, з якою найчастіше звертаються?
В основному це всеможливі стресові розлади, але всі історії максимально різні. Жодна історія не схожа на іншу. Люди переживали страшні події, і до кожного індивідуальний підхід і індивідуальна робота.
То розкажи мені, що в твоїй роботі найважче?
А найважче в моїй роботі це, мабуть, не нести роботу додому. Тому що перші 2 тижні роботи тут я приходила додому і думала про всі історії, почуті за день, про те, як ефективніше допомогти людям, яку там краще техніку застосувати, і підхід, і так далі. І я зрозуміла, що все-таки не варто цього робити, тому що зовсім скоро може відбутися емоційне вигорання, і робота повинна залишатися на роботі. Не зовсім виходить. Вчора я засинала з думками про одного вимушеного переселенця, і що сьогодні мені потрібно йому зателефонувати, тому що в мене для нього є цінна інформація.
Скажи, чи відчуваєш ти тут себе на своєму місці?
Звичайно, я відчуваю, що я допомагаю людям, я приношу користь, і це для мене дуже важливо.
Чи була якась конкретна ситуація, можливо, історія терапії, яка тобі це підтвердила і показала?
Мабуть, це була перша моя клієнтка, скажімо так. Це дівчинка-підліток. В кінці консультації першої вона сказала дуже важливі слова для мене. Вона сказала: я рада, що мене почули і зрозуміли. І тоді в той момент це була перша моя людина, з якою я працювала тут. І воно було дуже важливо. Я зрозуміла, що я точно на своєму місці і точно роблю все правильно.
Що тебе мотивує і змушує кожного дня повертатись в Карітас?
Ну, мета, мабуть, одна – допомагати людям. Так? Я це відчуваю, і це допомагає мені прокидатися вранці і йти з впевненістю, що я роблю щось важливе в цьому житті.
Продовж, будь ласка, речення. Карітас – це.
Карітас – це просто мега крутезна організація, благодійний фонд, який спрямований на допомогу людям. Він максимально ефективно виконує свою функцію, допомагає великій кількості людей в різних аспектах, в різних напрямках, і це круто.